Так, всім привіт! Зніму таке коротеньке відео про насіннєву пшеницю. Подивимося, що воно всипить. Купував того року еліту. Це зробив сьогодні замолот. Не знаю, тут центнерів певне зотри є. Обійшов по кругу, це город 30 сотих. Сорт Макарівка. Ну, трошки вона, звісно, якась дрібненька. Ну, подивимося на її потенціал. Дрібненька через те, що, певне, то вона трошки в мене густо посіяна. Так що якось так. Тут ще Шестипалівка. Ну, завтра буду молотити Макарівку. Включуся, покажу. Добре, поки що все. Так, що ж, починаємо молотити насіннєву пшеницю. Сорт Макарівка. Вчора, як я казав, зробив замолот, сьогодні заїхав вже. Будемо збирати повністю. Ну, коротше, пшениця, блядь. Просто піпець. Не знаю, якось я її маю позбирати. Після Макарівки ще буде Шестопалівка. Також насінньова. На другий рік будемо. Ну, як на другий рік, цього року. Буду сіяти набагато більше. Буду, бачу, я її довго молотити, але що зробиш? Тут лежачої трошки є. Ну, це діло таке. Треба було трошки її якимось регулятором росту її регульнути, щоб вона така висока не була. Ну, що маємо, то маємо. Якось я її змучу з горем пополам. Ладно, буду я працювати, намолот обов'язково покажу. Так, що ж, закінчив я молотити 30 сотих. Покоси, звісно, бляха, дай Боже. Приблизно десь по 65 вона дала. По 65, ну, зараз покажу. Насіння дрібненьке. Так, що я можу сказати по даному сортові? Буду я його сіяти ще на полі цього року.
Тут, я думаю, може бути пару факторів, що вона так погано всипала. Того, що погнало дуже високе стебло, тут десь метр 10 точно було стебла, може ще й більше. Це раз. І друге, це трошки загустуватий посів. Трошки вона була загустувата. Попробуємо на полі її посіяти трошки рідше. І на другий рік ще регулятор росту її вперіщити. І подивимося, що з того вийде. Якщо з неї нічого не буде, то будемо її збивати. Так, поки що все, зараз переїжджаю на сорт Шестипалівка, будемо там зараз молотити. Так, починаю робити замолот. Пшеничка Шестопалівка. Купував там саме і в агро. Зараз подивимося, що вона буде сипати нам. Я надіюся, результат буде трошки покраще, ніж на Макарівці. Бля, саме тяжче це ті края пообходити, це, блядь, просто жопа, нічого не видно. Ну все лежаче, блядь. Ті городи це просто, блядь, жесть. Так, ладно. Зараз роблю замолот, висипаю. Потім включуся. Так, замолот зробив. Десь центнерів 3 висипав. Тепер починаємо працювати. Подивимося, що сипеться Шестопалівка. Ну, маса вроді є трошки пшениці.
Так, ладно, буду я працювати, десь потім ще включусь. Ой, так, ладно, не вийшло щось мені з мене зняти по намолоту. Шестопалівка, коротше, всипала 92 центнера, прямо 92 центнера з гектара. Коротше, з 24 сотих я намолотив 2 тонни 200 кілограм, грубо кажучи. Так. Макарівка, Макарівка, Шестопалівка і ще Шестопалівка, що лежить на дворі, ще до кінця я її не позаносив, того що Макарівку поносив всю, її там небагато було, от насіння видно, воно дрібненьке, щось трохи перевіється. Буду ще пробувати його сіяти також на полі. От Шестопалівка. Насіння більш крупніше. Ну, коротше, насіння набагато лучше. Це я лишив, ну, на насіння собі полишав, звісно, воно стільки його не треба буде мені. Бо я приблизно 2 гектари Макарівки, 2 гектари Шестопалівки, 2 гектари ще буде моєї сталевої. І ще мені мають дати десь на сотих 50-60 реформа попробувати посіяти. Так що якось так. Ще кажу, що десь, ну, певно, тут таких самих два бега лежить на дворі на клійонці, того що нема зараз його куди все складати. В хаті місця не вистачає. Мала хата. Зараз сюди ще будемо засипати. Тоже ще цілий зіл пшениці треба занести сюди засипати. Якось так, коротше. Що ж, по насінньовій пшениці все, я думаю, що міг, то показав, розказав. Зараз ще вийду на двір, на дворі ще покажу. Скільки її там лежить, коротше. Якось так, коротше. Ну, Макарівка щось мені часом не сподобалося, воно через те, що дуже, дуже дрібне насіння. Ну, подивимося, хай я її на полі посію, подивимося, що з неї вийде на полі. Так, ще от кажу, під брезентом теж лежить. Та сама Шестопалівка. Купка непогана. Не знаю, це не заносив до хати. Може комусь продам. Може хтось захоче насіння. Насіння гарне, крупне.
Маси тисячі, звісно, я не важив, але крупне насіння. Даже можна буде, якщо хтось захоче відвіяти. Ну що ж, якось так, коротше. Зараз буду їхати тюкувати солому. Підписуємось на канал, ставимо лайки. На все добре, я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати.